Друзі, ласкаво просимо до нового епізоду нашого подкасту, де ми занурюємося у найтемніші сторінки людської історії. Розкриваємо злочини, що залишають громади в шоці і серця у розпачі. Сьогодні ми перенесемося в серпень дві тисячі тринадцятого року у спокійне передмістя Чадвелл-Хіт, східний Лондон, на вулицю Брумфілд-Роуд. В будинку номер сорок сім Кікі Мудер телефонує до служби порятунку дев'ять дев'ять дев'ять. Як ви знаєте, це британська служба порятунку. Її голос тремтить, коли вона повідомляє, що її співмешканка, тридцятитрирічна Полі Чаудхурі, намагалася покінчити життя самогубством у своїй ванні, а її восьмирічна донька Айша Алі не виявляє ознак життя. Парамедики, прибувши на місце, знаходять Айшу у своїй маленькій спальні, холодну, нерухому, одягнену лише в рожеві трусики. Поруч лежать передсмертні записки Полі, написані нерівним почерком. В них вона стверджує, що позбавила життя доньку, щоб припинити її страждання після невдалої спроби самогубства Айші. Але правда виявилася набагато темнішою. Аутопсія показала, що Айша померла від травми голови. Дівчинка зазнала більше ніж п'ятдесят травм – синці, опіки, укуси. Її смерть була не випадковістю, а кульмінацією місяців фізичних і психологічних знущань, сплетених у павутину брехні, маніпуляцій і жорстокості. В центрі цієї історії Кікі Мудер, жінка, яка створила фальшивий світ, щоб контролювати Полі та знищити Айшу. В цьому епізоді ми розповімо про світле життя Айші, занепад родини Чоудхурі, темну силу маніпуляцій Кікі, розслідування, що викрило сто дев'яносто тисяч цифрових доказів, боротьбу за справедливість, яка залишила більше питань, ніж відповідей. Приготуйтеся, адже ця історія – це подорож у серце болю, обману і людської трагедії. Друзі, я щиро вдячна всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Чадвелл-Хілл розташований у лондонському районі Баркінг і Данхем. У дві тисячі тринадцятому році був типовим передмістям східного Лондона. Акуратні одноповерхові будинки з червоної цегли, доглянуті газони, дитячі велосипеди, припарковані у дворах. У повітрі був запах безпеки. Все це створювало ілюзію спокою.
Вулиця Брумфілд-Роуд, де сталася трагедія, була тихою і сусідами, які рідко спілкувалися між собою. За даними газети Barking and Dagenham Post від шостого березня дві тисячі п'ятнадцятого року, громада була мультикультурною і значною частиною вихідців з Південної Азії. Але соціальні проблеми, як от бідність, брак доступу до соціальних служб, все це залишалося прихованим за фасадом добробуту. Гері, штат Індіана, у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, яке було згадано в попередньому нашому епізоді, було промисловим містом, що занепадало. Тут ти, звісно, очікуєш, що може статися якась трагедія. А от Чадвелл-Хіт був дуже безпечним, але навіть тут темрява сховалася за зачиненими дверима. Як повідомляло видання The Guardian, сусіди рідко помічали тривожні сигнали, вважаючи крики Айші звичайними сімейними справами. Поліція Баркінга і Данхема, за даними Sky News, мала обмежені ресурси для моніторингу сімейного насильства. Це дозволило знущанням над Айшею залишатися непоміченими до трагічного фіналу. Давайте трохи зупинимось на житті Полі Чоудхурі, матері Айші. Полі Чоудхурі народилася тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в родині іммігрантів з Бангладеш в районі Хамспет в Лондоні. Її дитинство було складним. У консервативній родині вона зіткнулася з тиском через вагітність в підлітковому віці та змусила її зробити аборт, залишивши глибокий слід на її психіці. Потім Полі пережила невдалий шлюб. Він був сповнений насильства, але жінка змогла втекти, шукаючи нового початку. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, у сімнадцять років, працюючи секретарем в юридичній фірмі, вона познайомилася з чоловіком на ім'я Афсаром Алі. Він був молодим вихідцем з Бангладеш, який працював у сфері ай ті. Їхня дружба швидко переросла в кохання, і незабаром вони одружилися. Полі та Асфар оселилися в Чадвелл-Хіт, де виховували трьох дітей – двох доньок і сина. У дві тисячі четвертому році народилася Айша Алі, їхня молодша донечка. Полі була дуже цікавою людиною. Вона вірила в привидів, духів і загробне життя. Все це, за словами Асфара, в суді робило її вразливою для маніпуляцій. Вона боролася з низькою самооцінкою, часто відчуваючи себе недостатньо хорошою, що погіршувалося її травматичним минулим. Проте, за словами сусідів, Полі була люблячою матір'ю, яка готувала традиційні бангладешські страви, як от карі, і співала колискові дітям. Її улюбленим заняттям було читання релігійних текстів і розмови про духовність з друзями.
Її донечка Айша Алі була втіленням радості. Восьмирічна дівчинка, яку вчителі в початковій школі Уоррен Джуніор описували як ангела в людській подобі. Вона мала великі карі очі і дуже милу посмішку. За даними The Telegraph, вона була розумною, доброю, турботливою, часто ділилася обідом з однокласниками, які забували їжу. Айша любила малювати. Її зошити були заповнені квітами, метеликами і тваринами. У щоденнику, знайденому поліцією, вона писала: «Я хочу бути хорошою, щоб мама мене любила». Її улюбленим кольором був рожевий. Як згадувала її вчителька Сара Джонс, дівчинка часто носила рожеві резинки у волосі та рожевий одяг. Айша мріяла стати лікарем або волонтером, щоб допомагати бідним. Вона була активною в шкільному хорі, любила співати бангладешські народні пісні і танцювати на шкільних заходах. Сусідка Емма Вілсон розповіла, Айша часто гралася у дворі, катаючись на велосипеді чи гойдалках, і завжди пропонувала допомогти полити квіти. Її брати і сестри, старші за неї, обожнювали її, хоча іноді дражнили за любов до жуків, яких вона приносила додому в скляних банках. Афсар Алі згадував у суді: Айша була моєю принцесою. Вона могла освітити будь-яку кімнату. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі тринадцятого року було спекотним літнім днем у Чадвелл-Хіт. Температура сягала двадцяти п'яти градусів, небо було ясним, а повітря пахло квітами і розпеченим асфальтом. О п'ятнадцятій сорок сім Кікі Мудер зателефонувала до служби порятунку дев'ять дев'ять дев'ять. Її голос звучав панічно. Полі намагалася покінчити життя самогубством у ванні, а Айша, вона мертва. Парамедики прибули за десять хвилин. Вони знайшли Айшу в її спальні на першому поверсі. Вона лежала на підлозі біля ліжка, холодна, в рожевих трусиках, синцями на руках, ногах і шиї. Її волосся було сплутане, а поруч валялися розкидані малюнки і олівці. Парамедик Лаура Ворд намагалася реанімувати Айшу, але було запізно. Дівчинка була мертва щонайменше дванадцять годин. Поліція, що прибула слідом, виявила предсмертні записки Полі на кухонному столі. У них жінка писала: Айша намагалася втопитися. Я не змогла її врятувати, тому задушила її подушкою, щоб вона більше не страждала. Але аутопсія, проведена тринадцятого серпня в Королівському госпіталі Лондона, показала інше. Айша померла від травми голови, завданої тупим гнучким предметом, ймовірно, душовим шлангом. На її тілі було п'ятдесят шість травм, включно з укусами, опіками на спині, синцями на обличчі, грудях, ногах. Травми вказували на тривале знущання, а час смерті – двадцять восьме серпня, за добу до дзвінка, що суперечило запискам Поллі. Місце злочину було моторошним. Спальня Айші зазвичай сповнена її малюнків, плюшевих іграшок.
Пахло вологим килимом і страхом. Килим був зім'ятий, ніби там відбувалася боротьба, а рожеві трусики Айші були єдиним одягом, що залишився на ній. У ванні, де Полі нібито намагалася покінчити життя самогубством, поліція знайшла сліди крові на кахлі і порізаний зап'ясток Полі, але рани були поверхневими. Поруч з тілом Айші лежала подушка, але слідів задушення не було. Смерть же настала від удару по голові. Поліція зібрала зразки килима, одягу і волосся, сподіваючись знайти Д Н К, але ключем став душовий шланг, куплений Кікі двадцять восьмого серпня, як показало відео з камер спостереження в місцевому магазині. Кікі Мудер, жінка, яка викликала швидку, поводилася підозріло. Вона сказала парамедикам, Айша була неслухняною. Поллі вважала, що вона була одержима дияволом. Жінка виявляла турботу лише про стан Поллі і ніяк не реагувала на смерть дівчинки. Її холодна поведінка, як зазначив детектив Енді Німо, одразу викликала підозри. Поллі, яку відвезли до лікарні, через порізане зап'ястя вижила і була заарештована всього за кілька годин після виписки тридцятого серпня за підозрою в позбавленні життя. Громада Чадвелл-Хіт була в шоці. Понад двісті людей зібралися на меморіальну службу в церкві Святого Чада першого вересня. Вони одягли рожевий одяг, взяли рожеві стрічки на честь Айші. Сусіди залишали квіти і іграшки біля будинку. А школа Ворен Джуніор встановила меморіальну дошку. Асфар Алі, батько Айші, сказав The Sky News: «Моя донька була моїм світлом. Я хочу знати, що сталося». Страх охопив передмістя. Батьки думали, що незнайомець десь розгулює по вулицях і полює на дітей. Вони перестали відпускати дітей гуляти. Місцеві майданчики стояли порожніми. Місто було в траурі. Поліція зацікавилася особистістю Кікі Мудер, жінки, яка викликала поліцію. Кікі Мудер народилася тисяча дев'ятсот сімдесятого року, але була загадковою постаттю. Мало що відомо про її раннє життя. Але сусіди в Ілфорді описували її як дивну і замкнуту, часто брехливу. Вона стверджувала, що працювала інженером на Олімпійських іграх дві тисячі дванадцятого року в Лондоні і мала хлопця, який загинув під час заворушень дві тисячі одинадцятого року. Але обидві історії були вигадками. Про це повідомляло видання The Telegraph. Кікі жила сама на вулиці Грін Лейн, Ілфорді. Вона не мала стабільної роботи і рідко спілкувалася з людьми. Її єдиним заняттям, за словами подруги Сари Кларк, було створення історії, щоб привернути увагу до себе.
Але за цією брехнею ховалася небезпечна риса. Кікі мала харизму і уміння домінувати. Психіатр Клео Ван Велсон, яка свідчила в суді, зазначила, що Кікі страждала на межовий розлад особистості з нарцистичними рисами, що проявлялася в потребі контролювати інших і створювати альтернативну реальність, де вона була центром уваги. Її брехня була настільки переконливою, що вона сама вірила в неї, що робило її маніпуляції особливо ефективними. У дві тисячі сьомому році Кікі познайомилася з Полі Чаудхурі. В цей час якраз родина Чаудхурі переїхала в сусідній будинок на Грін Лейн. Полі, вразлива через травматичне минуле і низьку самооцінку, стала ідеальною мішенню. Кікі вигадала, що хвора на рак. Цим вона викликала співчуття в Полі. Вона почала проводити дедалі більше часу з жінкою, уникаючи чоловіка Асфара, який одразу відчув недобре. Вона здавалася злою, але я не міг цього довести, згадував Асфар в суді. Кікі дарувала Полі подарунки, як от намисто чи квіти, і часто запрошувала її на чай, створюючи емоційну залежність. До дві тисячі одинадцятого року їхня дружба стала нездорово інтенсивною. Кікі почала втручатися в сімейне життя Чаудхурі, критикуючи Асфара і натякаючи, що він негідний Полі. Асфар, відчуваючи загрозу, перевіз родину в інший будинок у Чадвелл-Хіт у дві тисячі дванадцятому році. Він сподівався розірвати цей зв'язок. Але Кікі знайшла їх, з'явившись з новиною в серпні дві тисячі дванадцятого року про те, що її рак погіршився. Полі, співчуваючи, дозволив їй залишитись на кілька днів. Цей візит став початком кінця. Кікі залишилась назавжди. Жінка почала вимагати дедалі більшої уваги Полі. Вона переконувала її, що її рак полегшується лише від фізичного контакту з Полі, створюючи дивну залежність. У грудні дві тисячі дванадцятого року Кікі заявила, що спатиме в подружньому ліжку з Полі, вигнавши Асфара на диван у вітальні. Це зламало моє серце, сказав чоловік. Він намагався боротися, але Полі під впливом Кікі відмовлялася його й слухати. У лютому дві тисячі тринадцятого року Асфар покинув будинок, залишивши Поллі з двома молодшими дітьми і Кікі. Вони переїхали в новий будинок на Брумфілд Роуд, де Кікі отримала повний контроль над родиною. Кікі бачила в дітях Поллі, особливо в Айші, перешкоду. Як зазначив прокурор Річард Вітам в суді, Кікі ненавиділа Айшу, бо та нагадувала Поллі про її материнські обов'язки. Поллі, яка колись співала колискові Айші, почала віддалятися від доньки, слухаючи вказівки Кікі. Сусіди помічали, що Айша стала тихою, рідше гралася на вулиці, а її очі втратили блиск, як згадувала Ема Вілсон. Після розлучення з Асфаром, Поллі, яка вважала себе гетеросексуальною, почала шукати кохання в соціальних мережах.
Кікі скористалася цим, створивши фальшивий профіль Джиммі, вигаданого чоловіка, який заливав Полі компліментами і романтичними повідомленнями. Вони обмінювалися сотнями повідомлень у Фейсбук, де Джиммі обіцяв одружитися з Поллі. Він дарував їй віртуальні подарунки, як от зображення квітів. Поллі закохалася, хоча ніколи не бачила чоловіка. Кікі також вигадала Скаймена, мусульманського духовного наставника, який надсилав текстові повідомлення з її телефону, наказуючи Поллі, як виховувати дітей. Скаймен стверджував, що Айша одержима злими духами і потребує суворих покарань, щоб очиститися. Поллі через свою віру в потойбічні сили сприймала ці повідомлення як божественні настанови, як вона свідчила сама в суді. Я думала, що це мій дід, який веде мене. Кікі пішла далі в своєму обмані. Вона переконала Поллі, що дух Джиммі живе в ній самій, в її тілі. Таким чином, Кікі змусила Поллі займатися з нею сексом, а Поллі вірила, що це Джиммі. Кікі також стверджувала, що її рак полегшується лише від дотиків Поллі, створюючи фізичну залежність. Повідомлення від Скаймена ставали дедалі зловіснішими. Твоя донька заплатить за свою злу кров. Ти не маєш права любити свою доньку. Айша буде знищена, якщо не слухатиметься. Ці слова, надіслані з телефону Кікі, підштовхували Полі до фізичних і психологічних знущань над Айшею. В телефонній розмові з подругою в липні дві тисячі тринадцятого року Кікі називала Айшу відьмою і погрожувала втопити її у ванні двадцять разів. Поліція, яку очолював детектив-сержант Енді Німо, проаналізувала сто дев'яносто тисяч цифрових доказів, шістнадцять тисяч сторінок повідомлень у Фейсбук, сорок тисяч текстових повідомлень, півтори тисячі аудіозаписів. Слідчі виявили, що всі повідомлення від Джиммі та Скаймена надходили з телефону або комп'ютера Кікі. Фото Джиммі належало реальному чоловіку з Індії, який стверджував, що ніколи не спілкувався ні з Поллі, ні з Кікі. Кікі створила цілу мережу фальшивих профілів – сестер, кузенів Джиммі, навіть його менеджера з роботи, щоб зробити обман переконливішим. Вона навіть телефонувала в поліцію десятого вересня дві тисячі тринадцятого року, запитуючи, чи знайшли вони Джиммі, пропонуючи перевірити боксерські клуби в Монтфорді. Поліція обшукала всі клуби, але Джиммі він не існував. Кікі також вела детальні записи поганих вчинків Айші, звинувачуючи дівчинку в абсурдних речах, зітхнула тричі за вечерею, поклала взуття не туди, з'їла сендвіч з джемом із запізненням. Ці записи, які були знайдені на її ноутбуці, показували одержимість контролем. Прокурор Річард Вітем зазначив, Кікі створила світ, де вона була богом, а Полі її маріонеткою.
Упродовж шести місяців до смерті Айші Алі зазнавала систематичних психологічних і фізичних знущань, як від Поллі, так і від Кікі. Знущання почалися в березні дві тисячі тринадцятого року, коли Кікі остаточно переїхала до будинку на Брумфілд-Роуд. Скаймен наказав Полі карати Айшу за злу кров, звинувачуючи її в дрібницях, як от нетримання сечі чи неправильний погляд. Покарання включали удари руками, дерев'яною ложкою чи ременем. Дівчинку змушували стояти в холодній ванні годинами, прибирати ванну до блиску. Влітку дві тисячі тринадцятого року під час шкільних канікул знущання посилились, а все тому, що Айша була вдома цілими днями, без нагляду вчителів чи соціальних працівників. Сусіди чули крики Айші вночі. Ема Вілсон розповіла: «Я чула, як вона кликала: «Мама, я не хочу бути поганою, пробач мені». Це розривало серце. Однієї ночі в липні дві тисячі тринадцятого року Кікі вдягла маску на Хеллоуін і увійшла до кімнати Айші, щоб не лякати її. Айша закричала, кликаючи матір, але Полі, увійшовши, сказала: «Ти вигадуєш, тут нікого немає», хоча Кікі стояла поруч. Цей інцидент, описаний в суді, показав, як Полі відмовилась від своєї доньки під впливом Кікі. Айша вела щоденник, який поліція знайшла в її кімнаті. В ньому вона писала: «Я навчилася, що мушу змінюватись. Я змінюю, щоб мама мене любила. Бути поганою – це так засмучує її». Вона складала списки хороших і поганих вчинків, намагаючись догодити матері. Наприклад, хороше – я з'їла сендвіч вчасно. Погане – я зітхнула, коли мама попросила прибрати. Ці записи, за словами детектива Німо, були свідченням маніпуляцій, які змушували дитину вірити, що вона винна. Айші було лише вісім, але вона була жертвою газлайтингу, що зруйнував її самооцінку. двадцять восьмого серпня дві тисячі тринадцятого року Айша зазнала фатальної травми. Поліція вважає, що її покарали холодною ванною за нетримання сечі. Під час або після ванни її побили, ймовірно, душовим шлангом, який Кікі купила кілька днів тому в магазині на Хай Роуд, що доводять камери відеоспостережень з магазину. Аутопсія підтвердила, що смерть настала від травми голови, завданої гнучким тупим предметом. На тілі Айші було п'ятдесят шість травм, синці на руках і ногах, укус на плечі, опіки на спині, подряпини на обличчі. Сліди вказували на боротьбу, а килим у спальні був утрамбований, ніби хтось тягнув Айшу по підлозі. О дев'ятнадцятій нуль нуль Кікі покинула будинок з іншою дитиною Полі, поїхавши до батьків, як показало відео з камер. Полі залишилася в квартирі з тілом Айші, не викликаючи допомоги. Вона провела ніч, пишучи передсмертні записки, в яких звинувачувала Айшу в спробі самогубства. Наступного дня, двадцять дев'ятого серпня, Кікі повернулася і викликала дев'ять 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 о п'ятнадцятій сорок сім.
Полі з порізами на зап'ястях була госпіталізована, але вижила. Поліція, обшукавши будинок, не знайшла душового шлангу і вважала, що його замінили, щоб приховати докази. Розслідування, очолюване детективом-сержантом Енді Німо, було одним з найскладніших у Баркінгу і Данхемі. Поліція проаналізувала всі докази. Так вони виявили, що Кікі створила мережу фальшивих профілів. А щоденники Айші, знайдені в її ящику, розкрили її біль. «Я хочу бути хорошою, я не хочу засмучувати маму». Ці слова, зачитані в суді, змусили присяжних плакати. тридцятого серпня дві тисячі тринадцятого року Полі заарештували за підозрою в позбавленні життя після виписки з лікарні. першого жовтня Кікі також заарештували після аналізу цифрових доказів. Обидві жінки заперечували провину. Вони стверджували, що Джиммі та Скаймен реальні. Поліція, за словами детектива Німо, витратила місяці, щоб розплутати павутину брехні. Вони співпрацювали з Фейсбук і експертами з кібербезпеки. Судові документи показали, що знущання над Айшею були систематичними і схожими на тортури. У січні дві тисячі п'ятнадцятого року Полі Чаудхурі і Кікі Мудар постали перед судом в Олд Бейлі. Це був перший раз, коли вони побачились після арешту. Обидві заперечили звинувачення в позбавленні життя, навмисному злочині і сприянні смерті дитини. Прокуратура, очолювана Річардом Вітамом, представила цифрові докази, відео з камер відеоспостереження і свідчення сусідів. Полі свідчила, що бачила, як Кікі тримала ногу на грудях Айші двадцять восьмого серпня, але, відштовхнувши її, повернулася до комп'ютера шукати роботу. Кікі відмовилася свідчити, стверджуючи, що була у батьків під час смерті Айші. Прокуратура ж довела, що обидві жінки були в квартирі, але не змогла точно визначити, хто завдав смертельного удару. Суддя Крістофер Мос називав Кікі злою, маніпулятивною жінкою, яка зруйнувала родину Чаудхурі. Психіатр Клео Ван Велсен підтвердила, що Кікі мала межовий розлад з нарцистичними рисами, але жінка була осудною. Полі, за словами Вітама, ганебно провалила свій обов'язок як мати, піддавшись маніпуляціям. Після тридцяти однієї години нарад присяжні визнали обох винними в ненавмисному позбавленні життя четвертого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. шостого березня Полі отримала тринадцять років ув'язнення, Кікі вісімнадцять через її роль як головної маніпуляторки. Суддя Мос зазначив, Айша зазнала тортур, які важко уявити. Кікі мала левову частку відповідальності в цьому злочині, але Полі не захистила свою доньку.
В листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року апеляційний суд Лондона, очолюваний лордом суддею Трісі, скоротив вироки Поллі до десяти років, Кікі до п'ятнадцяти, визнавши початкові терміни надмірними. Суддя визнав, що справа була унікальною через складність маніпуляцій, але це не зменшувало тяжкості злочину. Скорочення термінів викликало обурення громади, особливо батька дівчинки Асфара, який сказав: «Це несправедливість, моя донька ніколи не повернеться». Асфар Алі був присутній на кожному засіданні, тримаючи фотографію Айші в футбольній формі. Він сказав через адвоката: «Моє життя зруйноване назавжди. Айша була моїм ангелом». Його гідність вразила суддю Моса, який зазначив: «Ваша стійкість – приклад для всіх». Асфар не пробачив ні Полі, ні Кікі, звинувачуючи їх у знущаннях над їх донькою. Сестра Айші, якій було дванадцять на момент трагедії, написала есе в школі. «Моя сестра була найкращою. Я хочу, щоб вона повернулася». Смерть Айші Алі викрила серйозні прогалини в системі захисту дітей. Вчителі помічали, що Айша стала замкненою з квітня дві тисячі тринадцятого року, але не повідомили соціальні служби, вважаючи це тимчасовим. Сусіди чули крики, але не втручалися, боячись влізти в чужі справи. Справа підняла питання про необхідність кращого моніторингу сімейного насильства і розпізнавання психологічних маніпуляцій в цифрову епоху. Поліція Баркінга і Данхема отримала грант у дві тисячі шістнадцятому році на навчання детективів щодо кіберзлочинів і маніпуляцій. В школі Ворен Джуніор встановили меморіальну дошку на честь Айші, а громада щороку проводить вігілії з рожевими стрічками. На її могилі на цвинтарі Чадвелл-Хіт люди залишають квіти, плюшевих ведмедиків і записки. «Спочивай з миром, наш янгол». Асфар заснував фонд на ім'я Айші для підтримки жертв сімейного насильства, зібравши десять тисяч фунтів до дві тисячі шістнадцятого року. Станом на липень дві тисячі двадцять п'ятого року можна припустити, що Полі Чоудхурі вже вийшла на волю після відбуття десятирічного терміну. Кікі Мудар наближається до завершення п'ятнадцятирічного ув'язнення, можливо, буде звільнена до дві тисячі двадцять восьмого року. Але для Асфара і рідних Айші справедливість залишається недосяжною. «Я живу, щоб пам'ятати її», сказав Асфар в інтерв'ю Sky News п'ятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Ця справа – це застереження про небезпеку психологічних маніпуляцій в цифрову епоху. Чи могли соціальні служби чи школа помітити тривожні сигнали? Чи могли врятувати її сусіди, якби не мовчали? Ми закликаємо слухачів поділитися думками, як захистити дітей від маніпуляторів. Пишіть в коментарях. Друзі, бережіть себе та близьких. І до зустрічі у новому епізоді.